Вітаю! Потрібні вхідні двері, які захистять дім від холоду та небажаних гостей? Зустрічайте двері ТЕРМОС від торгової марки Двері БЦ. Ці двері здатні витримати навіть найсуворіші погодні умови. Товстий короб 140 мм має велику площу прилягання зі стіною, який при монтажі надійно утеплюється монтажною піною. З таким коробом все тепло зберігатиметься в будинку. Також на коробі є терморозрив товщиною 20 мм із міцного двокамерного пластику. Такий терморозрив не пропускатиме холод всередину конструкції дверей, а значить, двері не промерзатимуть. Полотно дверей потужне, його товщина 110 мм. Наповнене полотно комбінованим утеплювачем. Волокниста структура мінеральної вати забезпечує високу теплоізоляцію, а закрита структура пінопласту створює додатковий шар гідроізоляції. На полотні також є пластиковий багатокамерний терморозрив товщиною 10 мм, що додатково підсилює теплоізоляцію дверей. На коробі та полотні три контри ущільнення, які гарантують абсолютну герметичність, тобто стримують протяги та холод. Два сувальні замки надійно захищають від зловмисників і не пропускають холод, адже весь механізм знаходиться всередині надійно утепленого полотна. Додатково в дверях встановлена нічна засувка, якою легко зачиняти двері, коли ви вдома. Зовні модель ТЕРМОС має унікальне для України тиснення по металу. Надійне молоткове покриття має стильний вигляд та стійке до пошкоджень. Внутрішня частина прикрашена фрезеруванням, схожим на тиснення зовні. Від цієї плівки неможливо відірвати погляд. Світлий мармур зробить будь-який інтер'єр особливим. Обирай вхідні двері ТЕРМОС від торгової марки Двері БЦ. Обирай свій надійний захист від холоду.